Ну що, хлопці, сьогодні, як завжди, недільний день. І ось вирішили прокататися в садок. Будемо оглядати. Сьогодні вже у нас 11 серпня. Ще якихось там півтора-два місяці, і збір урожаю пізніх сортів повинен початися. Сьогодні заїдемо, подивимося і включимося вже із нашого саду. Ну що, ми вже в нашому садочку під'їхали. <clears throat> Дивіться, а грибочки в цьому році також ростять. Ми по ходу можемо займатися не садівництвом, а грибівництвом. Ось дивіться. У нас тут поляни з грибами ростять. І це не поодинокі, дуже багато. Бачу, останні роки особливо грибів дуже багато в садах. Чому так, я не знаю, але походу грибам сподобалися місця, де ростуть сади. Значить, що в нас тут? У нас тут чемпіон побитий градом. Ось яблучко вроді б то гарне, китиці гарні. Загрузка у нас гарна, тільки одне, що у нас це все після граду. І як би не було, у нас всі яблука підуть на технічне. Звісно, гербіциди ми в цьому році вносили дуже по мінімуму. Зараз все-таки планую внести останній раз гербіцид, щоб можна було осінню легше збір урожаю виконувати, тому що це все буде трястись з дерева. Ось такі раковини, це розтріскування. Ось бачите, весь урожай, який би він гарний не був, але він на товарне яблуко не годиться. Ось бачите, у нас ось флоріна, що в принципі 2 місяці має росту. Загрузка є. Айдаред також непоганий. <clears throat> Осипання яблук поки що немає, але дуже багато садоводів я зараз помітив, що хто, скажімо так, має єдиний дохід із саду, все-таки робить прорідження і зараз почали приймати яблука на технічне і відповідно дуже багато возять на здачу. Поки що ціна я, звісно, не уточняв і не можу сказати. Якщо комусь відомо, давайте напишіть в коментарях, в якому регіоні яка ціна на технічне яблуко станом на 11 серпня.
2024 року. Прорідження виконувати я не бачу сенсу, тому що все-таки, як би не було, кількість яблука для переробки має значення і вирощувати крупний товар навряд чи є сенс в цьому році. В цьому тижні планую ще здійснити обробки. Будемо останній раз працювати це мальвіном від парші і будемо давати щось типу Нурал-Д, тому що в саду є в нас кров'яна тля, і відповідно це якраз зараз період, кінець липня, початок серпня, період для внесення таких препаратів, як Нурал-Д, або тих препаратів, які можна знищити кров'яну попелицю. Тому що сусіди почали обробляти, вони нагородили нас цим шкідником. Відповідно, в цьому році вони почали гарно обробляти і нам необхідно також підтягнути по цьому шкіднику. Да, по кров'яній тлі, як бачите, говорив про те, що сусіди свою кров'яну тлю знищують, але подивіться, подивіться на це. Все-таки вони не допрацьовують або працюють не тими препаратами, якими необхідно. Ось. Це найбільший шкідливий сусід, який в мене є. І Фуджі сорт, я не знаю чому, але чомусь завжди помічаю, що оцей сорт, він саме більше пошкоджується кров'яною тлею. І з усіх дерев, які є навіть у мого сусіда, кров'яна тля на Фуджі сама-сама більша. А отут вже починається сад мого, мій сад безпосередньо, то кров'яної тлі не так помітно візуально, як в сусіда. Але все одно будемо працювати від кров'яної тлі. Плодожерка в саду, як відомо, є. Захисту дуже мало проводимо, тому що, ну, не бачу сенсу цьому. Ось, бачите, айдарети. Дуже великі пошкодження по плодам, пошкодження по плодожерці. Я поки що сильного не помічаю в саду, але воно все-таки би не було, враховуючи нашу схему захисту в цьому році. Листокрутка поодинока, я бачу, є, але не критично. Так що В цьому році краще було займатися тапанням хом'яка, чим вирощувати яблука, на мій погляд. Але що є, то є. Ті садоводи, які мають протиградові сітки, вони більш професійно займаються і в них доволі непогана ціна в цьому році може бути і непоганий урожай. Ну, а ми будемо чекати свого часу для того, щоб можна було реалізувати і відбити всі ті витрати, які ми за останні роки, починаючи з періоду війни, понесли в наших садах. А ну, сливоводи, розкажіть мені, як в цьому році зі сливою? А то я бачу, в мене по сусідству є садок зі сливою. Це Анна Шпет, наскільки я знаю. І людина, я бачу, що деякі сорта тут щось зірвала, але Анна Шпет, в принципі, ще не дозріла. І я думаю, що в ближайший час, десь кінець липня місяця, ой, серпня місяця, також буде реалізовувати. Ось дерева, в принципі, всі захворівші, шарка, але урожай трішечки дає. Ось там бачу, було в них кишинівська рання. Ну, кишинівська рання, бачу, зірвана. Мабуть, продали. От Анна Шпет ще необхідно збирати буде. Урожай не дуже сильний, але щось трошки є. Як ціна в цьому році на Анну Шпет? Хто знає, а ну розкажіть. Заїхав ще один садок наш. У нас тут шпалера і у нас тут гала. Гала дуже сильно пострадала в цьому році. Ось бачу, плодожарочка літає по саду. Ось ця діляночка, яка у нас зараз представлена, вона одна із найбільш пострадавших. Тому що на верхній ділянці, де я вам показував, там менш сильніший град був, а от тут доволі сильний був. Як бачите, гала, в принципі, якби не в цей град, її можна було би вже потихеньку зривати. Вона доволі ось вже зернята чорненькі, підстигає. Думаю, ще тиждень і можна було б її вже здійснювати уборку. Але погляньте, які у нас Убити. Ось це град. Бачите, тут навіть гниль. Розколоті яблука. Все-таки ми їх дотримали до того періоду, що їх можна просто-напросто стрясти і здати на технічне яблуко. Я думаю, що в ближайший тиждень-півтора необхідно так і буде виконати, тому що якщо їх потримати ще місяць, тут вже нічого не буде що збирати. Як бачите, у нас і на землі більше вже є паданиці, яка вже підгнивша. Ну, маємо, що маємо, як то кажуть. І в ближайший час будемо щось з цим робити. Необхідно буде хоч щось, але витягувати з цього саду грошей. Тому що як не як перші півроку ми потратилися на хімію і доволі немаленькі кошти пішли на це все. А зараз необхідно буде попрацювати, щоб трішки відбити і вийти хоча б якихось там по нулям. Ну, що є, то є. Якщо є запитання, задавайте, буду радий відповісти. Всім до зустрічі і гарного врожаю.